Тому нам
Тому для того проходить проект експертизу комплексну. І отримується позитивний звіт, після цього йдемо будувати. Позитивний експертний звіт отриманий.
А можна його побачити?
Побачимо.
Так ми нічого не можемо побачити.
Ну, я сьогодні на сайт зайшов і все побачив.
Ні,
Чесно.
А дайте мені.
так, Стільки людей питали.
Дивіться, технічні умови, ви ж кажете, що у вас є тут тільки газопостачання і електрика, все. Більше ніяких технічних умов в звіті нема. Як це так? От як? От взяли прямо з реєстру. Ні на воду, ні на каналізацію.
Ну я не знаю, що там потрібно бути. Це ж я не формую реєстр, розумієте?
Ну ви ж живете в будинку, у вас є електрика.
Какие вы получали технические условия?
Ну вони є ці всі технічні умови.
Ну які? Конкретно?
Вода, каналізація, зливова
Газопостачання, електромережі, далі.
У нас є електрика, є водовідведення, водопостачання, дощова каналізація.
А чому в ЄДССБ нема?
Що ж тут нема ніде? Я сам дивлюся, що має.
Що вода, каналізація.
Всі технічні умови є.
Ну їх нема в системі.
Зливова має
Як так?
Раз, два, три, чотири, чотири
Як ви сказали, відкритому
Тому що взагалі вводить по законодавству
техумови.
Дивіться, давайте
Це скільки метрів, ви сказали?
орган, який видає
Почекайте, почекайте.
Метр, метр.
Ви всі питаєте різні питання.
Не шукає просто.
Не, ні, так що шукати? Ми домовилися наступні. Є три особи, які ви визначили від комісії, поїдуть на ознайомлення з певною документацією і проектами. Там всі технічні умови вони будуть бачити, які видані в проєкті. У забудовника, будь ласка, вони подивляться, що які видавались.
Вони не дають сфотографувати.
Не дадут.
Дальше, дальше.
Не дадуть, да, який сенс?
От їм треба між собою п'ятером посидіти з експертом просто поговорити, чи вірно, чи не вірно.